Ось прийшла я в тепличку, щоб почати вже дивитись, шукати редис. Ми з вами садили дві постати, і ось в одній постаті ми починаємо вже на ній збирати. Ось такий редис, я шукаю його <laughs> серед інших, проріжую де потрібно і потрохи знаходжу. Ось зараз вам дивіться, який красунчик. Ось такий редис. Відкриваємо вже сезон, можна сказати, редису в цьому році. Ось такий красивий редис. Прям дуже смачно виглядає. Ну, ось це наша перша постата. Як ви бачите, редис є вже. Він такий середній, не дуже великий, але і не малесенький. Це ми вже починаємо його рвати. Ось такий красунчик. Дивіться. Сорт це ми садили Сора. Нам подобається він, ми садили його і в минулому році, і в цьому році садили. Саме для нас він дуже добре підходить, тому що він не переростає, не йде в цвіт. Ось такі круглесенькі, невеличенькі. Ми садили, бували такий длинний редис. Не скажу якого певного сорту, але садили ми і довгий редис, він нам не дуже сподобався. Ми ось більше полюбляємо такі невеликі, круглесенькі. Ось такі плантації, можна сказати. Це в нас тільки перша постата, а ось тут поряд, ось це, це друга плантація, ну, постата, де ми садили, і ось ви бачите, картопля виросла. Ми просто садили і в минулому році, також взимку садили картоплю, може це ще з того часу залишилось. Ну, ось така, це наша друга плантація, на ній можна також починати вже шукати редис, але там його ще толком нема. Ну, ось, бачите, починає лише тільки-тільки набирати. Ось такий красивий редис. Обожнюю заходити в тепличку, у нас там зелено все. Ось така краса там. Ще, бачите, малесенький редис, ще не набрав. Хоча деякі можна вже зривати, але він такого і тут нема ще толком що шукати.
Квітучий сад. Кожен день новий, наче справжній клад. Красиві квіти розцвітають тут. Про це пишу я від серця і до губ. В теплиці бурю трудовий неспокій. Роблю я все, щоб був вражаючий вид. Саджаю кущі, дерева й трави, знайдуть тут місце мої фантазії. Ось кулачки мої навколо шепчуть, в теплиці захоплюють новий простір, разом зі мною котики працюють, допомагають у справі моїм рукам.
І ось стільки я редису зібрала. Ось це я зайшла просто позбирати редис на салат. І ось, ось так. Не дуже багато, але трошки є. Також хочу вам показати, ось це наша картопля, яку ми з вами садили. Ви бачите, вона вже підросла. Також я зайшла і в тепличку, де в нас лук, в цибулеву таку тепличку. І я хочу там нарвати цибульки, а також салатного листу. Цибулька в нас вже ось така величенька, навіть трошки приростає. І ось так у нас зелено, що в одній, що в іншій тепличці. Ось дивіться, ось такий пучок. Ось це в нас цибулька молодесенька, зелена. Така краса. Також дивіться, салатний лист, я його садила в минулому році, і ось зараз він просто почав ось так дуже швидко рости. Ми зриваємо буквально кожну, кожен тиждень його, і він знову наростає, наростає дуже швидко. Ось такий красивий він, кучерявий такий, дуже смачний. Ви не уявляєте, який в цій тепличці стоїть аромат. Цибуля, салатний лист, дуже сильний аромат.
І ось так нарвала цілу мисочку, це в нас цибулька, редис, ось такий салатний лист, ось така краса. Буде на зелений салатик вже. Починаємо їсти домашні салатики. Ось дивіться, які красиві нарциси. Ось такі, бачите, з жовтесенькою центром, такі білесенькі по краям. Також є у нас ще інші, ось такі, дивіться, жовтесенькі повністю. Вони такі красиві, дуже пахнуть.